Усім привіт! Сьогодні у нас 21 серпня 2024 року. Я завіз на свій точок ось водички свіженької, тому що зараз у нас дуже жарко і, по-перше, вона швидко випаровується, по-друге, її чимало споживають бджоли по тій причині, що жарко раз, і друге, непогано вони підзасіялись. Так я дивився по сім'ях, в деяких навіть не сильних таких сімейках 5-6 рамочок розплоду. На 5-6 рамках розплід в даний час, тому їм потрібно багато води. Тобто на даному точкові у мене в двох місцях стоїть вода. Ось тут 40 літрів і там ще 20 літрів стоїть. Тобто їм вистачає цієї води. Сьогодні я приїхав, тут залишилось десь 1 літра, плюс-мінус відрове. Це вони її випили за 4 дні. Навіть не повних. Получається 3 дні і вони її випили. Тому що той раз я привіз увечері, а сьогодні я приїхав рано, її вже не було. Сьогодні я вам покажу, як я нехитрим способом збираю прополіс. Зразу скажу, що в цьому році його небагато, але перед цим я один раз збирав прополіс, пройшовся по всіх сім'ях і зібрав за один підхід десь 2,5 кг з даного точка. На даний момент десь така сама кількість, я дивився його на рамках, шкребу я стаместкою просто, ну зараз я вам покажу. І з цієї всієї кількості, що тут є сімей, я можу зібрати його приблизно за годин 6-7, тобто за робочий день виходить, тобто на даній системі вуликів, яка у мене тут знаходиться. Це велике дуже значення має, тому що тут просто знімаєш кришку, закочуєш холстик і можна шкребти прополіс. Якщо взяти лежаки, у мене там на лісовому ізольованому облітнику, там виходить є потолочні, під потолочними плівка, і це вже по часу набагато довше займає. Там десь з 50 штук, щоб зішкребти прополіс, потрібно мені десь до 4 годин. Ну і зараз я вам покажу, як я цю роботу виконую. І так, щоб дану роботу мені виконувати, потрібен димар от раз і стаместка 2. Стаместка дуже велике значення має, яка у мене ось така. І ось цей кінець її плоский, виходить, ним дуже зручно шкрібати ось так прополіс.
Ну, цією стороною я не користуюсь, не знаю. Я так приспособився, що мені ось ця сторона плоска, тобто вона тонка, це теж велике значення має. Не знаю, чи буде видно. Ось така вона тонка. І нею дуже зручно шкрібати прополіс. Ну і так зараз покажу дану процедуру. Даний вулик давно не відкривав, не знаю, чи є тут прополіс, чи немає. Будемо разом дивитися. Тобто бачу, прополіс є. Ось він. Холстик скинули. Димаром я продимлюю їх, щоб вони спустилися перше донизу, друге, щоб не кусались, скажімо так. Ось це прополіс у нас. Ось. Ну, на камеру він не дуже хорошо передається, але він є. Обично двома руками я це роблю. Зараз вам покажу одною. Тобто має значення температура повітря, тому що прополіс, щоб так його зішкрібати, має бути такий клейкий. Інакше він буде, якщо холодно, буде просто крошитися і ви його не зможете так зібрати. Ну, ось така суть. Збираю його. Зараз я зберу з даного вулика і покажу, що вийшло. Значить, ось такий кружочок получився прополісу. Приліплюю його сюди, ось в цій частині стаместки. Для мене це є зручно. І так я наліплюю доволі таку велику, тут, скажімо, кусок такий великий, ось такий. Десь він важить тоді 300-400 грам, я відліплюю і так далі. По такому принципу працюю. Значить, ще що хочу зазначити. Прополіс виходить при такому зборі доволі чистий, тому що можна конкретно його шкребти, де є прополіс, де, припустимо, віск, його просто не брати, тому що прополіс він відрізняється від воску і таким чином можна, ну, доволі чистий зібрати прополіс. Зараз ще вам привідкрию одну сімейку, покажу, що в ній по прополісу зверху. Зараз я їх продимлю трохи і покажу вам кількість прополісу. Ну, ось це прополіс. Тут теж по краях прополіс. Це також прополіс.
Це все робиться швидко, коли не ведеться відеозйомка. І сьогодні я з даної кількості, якщо не полінюсь, думаю, зберу весь прополіс. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.